Від початку епідемії ВІЛ-СНІДу у світі померли понад 36 мільйонів людей. Щороку близько 2 мільйонів людей стають носіями ВІЛ, а 690 тисяч помирають від СНІДу. В Україні живе близько 257 тисяч людей, які живуть з ВІЛ. З них лише 79% знають про свій статус і лише 77% отримують антиретровірусну терапію. ВІЛ – це не вирок. Це вірус, який можна контролювати за допомогою ліків і підтримки. Люди, які живуть з ВІЛ, можуть вести повноцінне життя, працювати і навчатися, любити і бути щасливими. Але для цього їм потрібна наша допомога. Ми не можемо допустити, щоб стигма, дискримінація і невігластво позбавляли їх права на здоров'я і гідність. Гасло цьогорічного Всесвітнього дня боротьби з ВІЛ-СНІДом – лідерство спільнотам. Ми у громадській організації Alliance Global ось вже понад 20 років впроваджуємо ефективні програми профілактики ВІЛ-СНІДу. Зокрема, GetTest, PrEP.com.ua, PartyBox. Щороку ми рятуємо сотні життів і продовжимо робити це, доки разом з партнерами не зупинимо епідемію. Лідерство спільнотам. Зупинимо епідемію ВІЛ разом.